У Харкові з візитом представники Національного агентства з питань запобігання корупції свою робочу поїздку розпочали із зустрічі з головами громад Харківщини та Харкова. Ключова тема – заходи, що можуть попередити корупцію в українських містах.
Зараз Україна бореться з двома ворогами. Перший ворог – це російський агресор, і другий ворог – це, на жаль, корупція. І хочу сказати, від того, наскільки ми будемо відкриті, чесні, прозорі, залежить відбудова нашого міста і нашої країни. І хочу сказати, що ніякий інвестор не прийде до нашої країни, до нашого міста, коли він буде розуміти, що його кошти не захищені. Ніякий інвестор просто не прийде, у тому числі і державні інвестори, і приватні інвестори, коли вони не будуть розуміти, що ці кошти не будуть у когось в кишені, а ці кошти будуть використані на ті цілі, які потрібні. Щодо міста Харкова, це, перш за все, відбудова житла, це відбудова критичної інфраструктури, це відбудова нашої соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи, лікарні. І це все буде можливо тільки за рахунок того, що ми будемо відкриті, прозорі і, саме головне, чесні.
Всі важливі моменти НАЗК разом з Харківською міською радою і те, яким курсом має йти кожен посадовець кожної громади, закріпили підписанням декларації розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування.
Чому саме зараз ще це важливо? Тому що від того, наскільки будуть процеси прозорості, підзвітності і доброчесності розбудовані в ваших громадах, настільки буде можливість залучити кошти міжнародних партнерів, а також бюджетні кошти на відновлення. Ми відповідальні за програму, державну антикорупційну програму. Наприклад, вона передбачає щодо органів місцевого самоврядування, регіональних органів, що всі дані, наприклад, про закупівлі мають публікуватися в форматі КОСТ, в форматі відкритих даних. Це запорука того, щоб будь-яка країна світу або міжнародні організації інвестували в ваші громади. Це запорука того, як вам вирішити питання фінансування будь-яких ваших соціальних проєктів.
Щодо антикорупційної політики, зазначили в муніципалітеті, то вони налаштовані рішуче, оскільки від того, який у Харкові буде антикорупційний клімат, такою буде і довіра міжнародних партнерів, а відповідно сам розвиток Харкова.
Що стосується довіри, хочу сказати, що Нам довіряють, перш за все, мешканці міста. Крім цього, довіряють наші іноземні партнери, але все хочуть бачити від нас прозорості, чесності, відкритості і доброчесності. Тому, що стосується міської влади, я хочу сказати, що ми боремось, і я впевнений, що ми поборемо усі прояви корупції. Я не можу сказати сьогодні, що в нас зовсім нема, бо це була би брехня і лукавство. Але все, що стосується корупційних складових, які можуть бути чи можуть з'явитися, ми дуже ретельно аналізуємо все і будемо дуже жорстко відноситись, бо, як я сказав, ніякий інвестор не прийде, не буде ніякої відбудови ні міста, ні держави, коли в нас буде корупція. Так, ми дійсно пройшли певний шлях, що стосується створення нашого підприємства, єдиного закупівельного підприємства, і ми бачимо вже певні результати, що стосується економії бюджетних коштів. Тільки по ХТСу вона склала за цей рік десь 22 мільйони гривень, але попереду дуже багато роботи, дуже багато кроків, і це шлях, знаєте, такий тернистий, важкий, але нам необхідно його пройти, і я впевнений, що ми разом його пройдемо.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків Новини.